Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Всем привет, господа. Мы совершаем круговое путешествие вокруг Камигина. Там не слышно будет.
От ви бачите, оці паскудні москалі. Я тільки вимкнув камеру, щоб щось сказати, воно вже влізло своєю блядською мовою, ота називається. Тут мова йде про те, що оце їдемо навколо острова, оце все відповідно бачимо. Іван за кермом, стандартний мотоцикл, 400 песо, до речі, тут ціна. Це скільки там виходить, 8 доларів доба, це як і скрізь, як на більшості островів, так само на Сікіхорі. Оце коштує ця Honda, це називається Honda Click, дуже така популярна модель, ціна однакова. Острів дуже-дуже прямо якийсь він такий, аж занадто спокійний, аж з перебором. Трафік мінімальний, ну і взагалі якось так воно, своєрідно тут все. Острів Камігін, що відповідно напроти нього в самому центрі, само собою, Джолібі, самий головний фастфуд країни. Оце столиця, вона з такою дивною назвою Мамбахао. Острів, ну дуже він такі протиречливі викликає емоції. Я потім розповім чому. Тут, по-перше, з пляжами, ну їх немає. Тобто на острів, де немає пляжів. Вірніше, вони то є, ну, але це такий чорний вулканічний пісок. Воно все не про що, тут немає сноркінгу. Зате тут дуже красиві гори. Ну і тут населення. Все-таки цей острів, він вдвічі менший, ніж Сікіхор. Тут оце народ, саме населення на таких дрібних островах, воно окреме. Серед них жити дуже приємно. І прямо хочеться серед них жити з одної сторони. Але оце ж не буде тут де плавати. Щодо цивілізації, там якісь цивілізаційні моменти гірше. Ну, наприклад, світло тут рубають частіше вдвічі, ніж на Сікіхорі. Інтернет вдвічі гірший. Зате гори вдвічі вищі. Населення вдвічі менше. Населених пунктів типу СМТ їх теж вдвічі менше. Тут все вдвічі або краще, або гірше. Тому, от, наприклад, як для довгого життя, ну, складно сказати, як би тут Воно жилося, але із-за того, що тут високі гори, тут вулкан, оце який бабахнув у 86-му році, тоді тут півострову просто знесло. І оце ж цвинтар є затоплений, там дайвери плавають, сюди приїжджають. Тобто коралів риб нема, ну зате тепер є цвинтар під водою. Ну це більш таке, ну як там на один-два рази цікаво, а так, щоб... От складно сказати, як би воно жилося, але я до чого з цим ще вулканом? Він є самою високою вершиною, він заввишки майже як Говерла, і тому за нього чіпляються часто хмари, і тут дуже-дуже багато дощів. Багато часто, тобто це таке собі Карпати. Оце по клімату воно буде десь приблизно те саме. Тобто, оце якраз хто любить Карпати, тому що тут основна тема все-таки це гори. І от подібний клімат подобається, коли небагато спекотних днів, а оце як сьогодні. От бачите, воно таке от сіре, там то дощ, то його немає, щось отаке. Зате от церква є католицька, така доволі висока. Тобто це знаходиться він прямо біля Мінданао, всього це там годину-півтори на невеликому там паромі. Ну, зате от тут уже воно все християнське повністю. Оце от причому така велика церква. І тут дуже багато старих споруд. Оце ми їдемо вздовж дороги, то там на фасадах там 28-й, 36-й рік, є в ту сторону старіше, прямо початок 20-го сторіччя. Тобто багато якоїсь такої історії збереглося. Це все про те, що, скорше за все, війна тут дуже мало що зачепила. Тому що от у нас на Сікіхорі там буквально 2-3 споруди, які лишилися, там ледь-ледь фасади, вони намагаються їх реставрувати. А тут от видно, що реставрації не було, навіть вітражі, вони старі. Їх просто видно. І тут от якось так красиво воно все. Тобто острів доволі колоритний, доволі цікавий, з одної сторони. З іншої сторони, от як тут жити, щоб довго, бо ми тут лише 3 ночі, 3 дні, може тут дійсно атмосферу треба відчути і довше пожити, щоб оці дощі, не дощі. Люди от дуже привітні. Це відчувається, от люди теж привітніші вдвічі, ніж на Сікіхорі. Іноземців тут живе чимало, ну як чимало. Близько 100 чоловік для такого острова це прямо багато. І з одним із них ми сьогодні повинні зустрітися.
З'явилася дуже цікава тема щодо придбання землі. Коли землю на Філіппінах можна отримати безкоштовно. А от про цю тему я розповім, знову ж, це для підписників буде окрема ця тема земля не тільки на Камігіні, а земля скрізь. Що це і як воно? Це от певні відбулися діалоги, потім певні думки, потім певний аналіз подій. Потім тут от є один цікавий німець, який вияснилося, що він от живе по такій от певній програмі своєрідній, яка доступна для всіх. І от про неї я вже в подробицях, я тільки повернуся туди, на Мінданао, де я зараз живу, поки чекаю результатів обстеження. І отам я розповім оце про землю, що воно і як. Ось тут навіть іще такий музей під відкритим небом, присвячений церкві. Ну, отак от воно все так виглядає, красиво, незвично, колоритно. Тобто певні осередки тут такі є. Вчора їхали, потрапили під дощ, ховались просто, ну, під дорогою хата у людей, вони до себе покликали, заходьте. А там такий сидить дідок колоритний, дві бабці, і вони шпільові, вони грають в карти на гроші, кажуть, слухайте, тільки не знімайте, тому що тут за це, ну, не можна, азартні ігри на гроші не можна. Це при тому, що в країні дозволено казино, все таке, але саме оце не можна. І вони там кавою нас пригостили, типа поговорити, все таке. До речі, ще один плюс колосальний цього острова, ну із-за того, що відсутні гарні пляжі, пляжна земля, пляжна територія, вона дуже дешева. Тобто всього 100, ну там не 100, там, скажімо, вони називають середній цінник 200 песо за квадратний метр. Значить, це 2000, получається, ні, 20, 10 соток, 20 тисяч доларів, якщо я правильно порахував. Ну, запам'ятайте, 200 песо, квадратний метр, і це така ще ціна типу завищена, що можна і набагато дешевше знайти. Зараз в церкву зайду, буду тихше говорити. Церква тут дуже велика, дуже красива і взагалі пуста. Зараз покажу, як це все виглядає. Ну, виглядає доволі цікаво. Скажімо, тут, оце ж церкви, їх, як правило, війна дуже сильно порушила, коли японців, американці вибивали. І от скрізь там іконостаси, вони скрізь сучасні. Там тільки полишалися дзвіниці і якийсь фасад лишився, і все. А так воно все було розбомблене. А тут видно, що якось якась старина все-таки збереглася. Зараз побачите, покажу. Тобто ось так це все виглядає за моєю спиною. Доволі-доволі, якби цікаво тут все. От в ту сторону І взагалі зараз нікого немає. Просто людей немає нікого. Ні прихожан, ні ті, хто тут служить. От просто все відкрито. І виглядає доволі цікаво. На стелях, зараз спробую показати. Ось теж тут апостоли зображені. Ну, якось отак. Отака церква. Дуже схожа побудова церкви, архітектура сама. І вона теж більш-менш вціліла на острові, столиця острова Бохоль Тагбіларан. От там теж щось схоже. Красиво, незвично. Тобто, як по мені, оце я б тут жив. От Іван, з яким ми разом подорожуємо, якого два інтерв'ю вже вийшло для підписників, то він каже, ну, само собою, каже, з дівчатами тут все буде погано, сюди ж нікого і не привезеш, сюди, звідси навпаки їде вся молодь. З іншої сторони, от ми проїжджали, тут недалеко, звідси буквально менше кілометра, є коледж. Тобто є студенти, якийсь рух тут відбувається, все таке. Дуже багато шкіл, дуже багато. Тобто молодняка всього багато, але я підозрюю, що 90% цього молодняка відразу після школи їдуть з острова. Так само, якщо пам'ятаєте, колись я розповідав, дівчину, яку я з Сібу привіз, це вона з цього острова, це з острова Камігін вона. Оце ось вона центральна вулиця без моєї морди. Он там вдалині іде Іван, несе морозиво. Тобто, бачите, оце центральна вулиця. Ну, взагалі, воно все от таке от містечкове, маленьке, компактне. Знову ж от старі споруди прямо на центральному перехресті. Ось одна така стара споруда. Ось Іван з морозивом.
Привет, привет.
Ось такі вони пляжі на Камігіні. Тобто чорний вулканічний пісок. Все так само, як на Негросі. Оце на Негросі такий чорний вулканічний пісок. Я, в принципі, не знаю, як я міг очікувати, що тут буде щось інше, враховуючи, що на острові є вулкан. То оце центральний пляж, він виглядає саме отак. Он там видно гори, вони всі в хмарах. І отак. І виглядає воно все, в принципі, доволі сумно. Оце практично єдиний піщаний пляж на всьому острові. Всі інші пляжі, вони кам'янисті, оце із-за того там дуже дешево. Оце тут земля, оце де стоять човни, наприклад, це буде коштувати в районі 1500 песо середній прайс, тобто десь 30 доларів. А коли кам'янистий пляж, десь приблизно це з такою самою панорамою, то це відповідно близько там, ну, 3-4 долари за метр. Тобто практично в 10 разів дешевше. Оце отак. Отак воно тут все виглядає. І взагалі, ну якось так. Небо сіре, пляж чорний. В общем, тобто не сказати, що атмосфера якась антидепресивна. На горизонті он видно якісь острови. Не знаю, що то, це не сторона Мінданао, це щось інше. Оце такий місцевий пляж. Все. Maayong hapon.
Hello.
Ну, ось такі тут будинки біля пляжу. Тобто спочатку йдуть будинки, потім багато дерев, така зелена зона. Воно то красиво і гарно, що ці будинки є з одної сторони, а з іншої сторони панорами тут немає. Тобто панорамних місць взагалі їх не існує. От знову черговий заїзд на черговий чорний пляж. Пісок чорний-чорний. І оце по місцевим міркам вважається ідеальний пляж. Оце він тут такий. І видно ось яка вода. Бачите? Оце на Негросі те саме. Вода мутна від цього піску. Ну, вона буває інколи прозора. Але в цілому все воно виглядає, ну взагалі не радісно. Це після Сікіхора. Ось таке воно все. В сонячні дні воно якось веселіше. З одної сторони, а з іншої це все одно десь отак. Ну, дуже багато зелені. З цієї точки зору дуже красиво. Але ж і людей, от навіть місцеві, нікого нічого немає. Видно, що острів, він потроху занепадає. Він ще до сих пір від пандемії не оговтався. Вчора говорили з власником піцерії, то він каже, клієнтів повернулося в кращому випадку 20-30%. Тобто взагалі воно все от таке, і ну, от інше узбережжя, інший попит, інші ціни, інша інфраструктура, і все лише тому, що тут немає пляжів. Оце така тут ситуація.
І виявляється, тут прямо багато туристів. Взагалі якось неочікувано. Ось такий водоспад. Туасан.